Сьогодні про те, коли варто відвідати ревматолога. Ми, лікарі-ревматологи, займаємося широким спектром захворювань, в основному за хворобами сполучної системи, суглобами, м'язами, кістками, а також цілим рядом аутоімунних захворювань, тобто захворювань, коли власний імунітет приносить шкоду організму. Тож, коли варто звернутися до ревматолога? Якщо ви відчуваєте біль, набряк, почервоніння, обмеження рухів, скутість у суглобах, особливо якщо ці симптоми тривають довше ніж тиждень, два, довше ніж місяць. Коли ви відчуваєте загальну слабкість, втому, підвищення температури тіла, яка нічим не пояснюється, це також важливий привід звернутися до лікаря-ревматолога. Крім як з проблемами скелетно-м'язевої системи, ми часто маємо діло із ураженням внутрішніх органів, котрі часто бувають при аутоімунних захворюваннях, і тому нерідко пацієнти потрапляють до ревматолога за скеруванням інших лікарів, такі як пульмонологи, гастроентерологи, неврологи та дуже часто дерматологи, оскільки шкіра є одним із частих органів, котре залучається при ревматологічних захворюваннях. Отож, якщо у вас є хоча б мінімальна підозра на можливе ревматологічне захворювання у вас або вашого лікаря, необхідно чим скоріше звернутися до спеціаліста, оскільки вчасний діагноз та раннє лікування є запорукою хорошого контролю захворювання та в значній мірі покращує прогноз для пацієнта.